Вітаю! Якщо ви так само обожнюєте печериці, як і я, обов'язково збережіть цей рецепт. Готується швидко і дуже смачно. І для початку беремо пів кіла печериць, додаємо ложку борошна і заливаємо звичайною водою. Миємо гарненько, таким чином вони стануть чистенькі, без піску і бруду. І потім іще раз промиваємо під краном кожен грибочок. Тепер кожен грибочок ріжемо навпіл і перекладаємо в каструлю. Заливаємо кип'ятком, додаємо сіль і ставимо на вогонь. І вони майже зразу починають вже кипіти. Потім зменшую вогонь і варю ще хвилин п'ять, аби вони залишилися пружніми. Поки гриби трохи охолонуть, приготуємо з вами маринад. До соєвого соусу додаємо лимонний сік, олію, цукор, оцет, зернисту гірчицю і перемішуємо. Маринад наш з вами вже готовий, нехай трошки настоїться, а ми тим часом наріжемо овочі для нашого салату. Для салату ми беремо солодкий перець, синю цибулю, кріп або будь-яку зелень, яка вам більше подобається. І все це додаємо до наших грибочків. А для яскравішого смаку і апетитного аромату зовсім трішки часничка. Тепер додаємо наш смачний маринад, перемішуємо і даємо грибочкам промаринуватися ну хоча б годинки дві. Ось такий смачний салат у нас з вами вийшов. Збережіть цей рецепт і приготуйте вже сьогодні. Ви не пожалкуєте. Це дуже смачно.